Ось такий він добрий ранок. О, іду, сонце вийшло, але щось на траві і туманом такий яром долиною. Видно, що туман унизу, але ж сонце гарно блищить. Ну, отам видно по затінках на траві мороз. І що, сонце вийде, сьогодні вісімнадцять градусів нам обіщають днем. От сонце вийде і мороз утече. А зараз такий свіжий ранок, такий він прохолодний. Ох і ранок. А, а я десь, десь у мандри піду, півдня можна прогуляти. Інколи таке можна. Оно, що робиться? Який там мороз. Ох, ну і сонечко. <laughs> Так добре, так гарно. Зазеленіла травичка молоденька після дощів. Було все сухе таке, а зараз така красота, га? Яка ж таки красота? Лише у нас на Україні. Ой-ой-ой, яка роса на сонці. Ох, ох і красота. Нехай буде гарний день. Доброго всім дня. Ось він наш ліс. Весь час поглядаю на нього, поглядаю, коли він пожовкне. Якийсь темний стоїть. Ось так кругом. Мало-мало що пожовтіло ще. То коли воно думає оце жовкнуть і відпадати, га? Чи воно зеленим і поотпадає? Де ж та красота вже, коли ж та красота буде? Так, добираюся додому, коротше. Ох, і там кругом темне. Не бачу золотої осені, не бачу. Странно якось так. Наші поля, наші землі українські. Ось така природа. Двигаємось далі.
Ох, і погода яка. Так, огороди вже орються потихеньку. Он уже через пару минут і буду вдома. От так то в нас такі краєвиди. Озимина сходить. Сонце, ох і сонце. Воно вже й тепле. Сьогодні такий день гарний. Іду потихеньку. Хочеться так пройтися, прогулятися. Яка краса, га? Яка краса. О. Так, іду. Іду, щас прийду. Що там я таке несу, що мені ще й важко. Так. Ага, розложилася. Із твердих порід взяла. Ну, це спеціально для себе. Так, а це тут хороші знижки є. Десь в аптеці брала, а в якій не, не помню точно, в якій аптеці. Ну, тут можна подивитися, що там можна вибрати. Боже, ну, цілу кучу. Ось. Ціла куча цих е, ось, чеків, чеків, да. Та ну, це я їх буду до ранку перечитувати. Ну, їх самі, самі чеки одложить в сторону і без чеків буде хорошо. Чим ми будемо діда пригощати, да? Ох, і ось. О. Таке важке, це таке дід любить. Оце теж він любить. Ох, і любить таке. Бо він родився в рік криси, то він таке дуже любить. Так, бутерброди. Будемо мазати, продовжати їх. І от такий кусочок смачного сала. Смачного, так. Єсть. Так. Ну. І цукерочки з горіхом. Коротше, це ті всі, що я беру собі. Ось, чорнослив. десять гривень одна цукерочка. Беріть скільки хочете, да? Багато можна взяти. От. З чорносливом та мигдалем. Коротше, вони різні, різні. Так, що я ще взяла тут у мене? Ага. Аврору не минула теж.
Отаку приправу. Узяла отакий чай, він мені сподобався. І як компот, і як чай. І колір красивий. Так, теж ж ця Аврора. Там приправи можна всякі різні брати, пробувати. Вони недорогі такі, потрошки їх усі можна попробувати. Так. Ну, це в общем. Що ж тут для себе, для себе? Ну, як хліба я не беру, ніколи хліба не беру. І для себе. Хліба я не їм, і я за нього забулася. То люди переживають, як же це так хліба не можна їсти? Як це без хліба їсти? А так, про нього вже забулася, що він не є і не згадую навіть. Усе можна. І за цей час, що я покинула їсти солодке, випічку і хліб, майже чотири місяці я цього не вживаю, мінус чотири кілограма. Ну, гарний результат. Легше й, легше й ходити. Отак то. Так що продовжуємо в тому же духу. Тим біль, тим більше, що зараз цей хліб, він вже відношення не має ніякого до того хліба, що був раніше. Також він на таких, не знаю, як сказати, на чому він зроблений, що він тільки для шкоди, для шкоди здоров'я. Він ні для чого більше не, ні для чого він більше не годиться. Так що вертатися до хліба. Та й багато людей зараз по світу. Це в нас тут привикли хліб, хліб, все з хлібом, все з хлібом. Вже і перестали думати, що той хліб, що раніше був, то вже це не хліб. Тим більше, що дріжджі. Що таке дріжджі? Ну, це кожен може для себе вирішити. Так, що я для себе лічно купила? Це для себе лічно вже. Отаке купила, бо що то прийшла там на полицях пусто-пусто. Хоч бери, хоч не хоч. Фарби, фарби розібрали. Всі хочуть білими бути. Ну, взяла яку, хай хоч така буде. Так. Що тут? Ну, взяла це таке. Ну, ніжки обов'язково треба, щоб були. І ось такий цей. Ну, коротше, це для себе. Думаю, не продешевила.
Ось так от. Були гроші, пішла, потратила, щоб більше не хотілося. Якщо дід більше не дасть, то буду загорати без грошей. Ну, може, колись і дасть, тоді ще схожу. А так, от і все. Всім доброго дня, всім смачного, приємного апетиту, здоров'я. Пока. До наступних зустрічей. Смачного.